Новий начальник СБУ, з дня на день відбудеться представлення нового начальника МВС. А можна очікувати найближчим часом якісь такі, ну, голосні події в правоохоронній системі в наведенні порядку? Ви казали, що вся коаліція разом працює в області над тим, щоб наводити порядок. Чи все буде закінчуватись такими пшиками, як з Сенчаком, складення протоколу про корупцію від вашої політичної сили?
Ну, а де там була наша політична сила?
Як з Манілічем, якого ще досі не вигнали.
Якщо службовець вважає підписання акту про дрібне корупційне діяння пшиком, то я вважаю, що це ні. Це було підписано ним акт про протокол про корупційне порушення. Він має право в суді захищати свою честь та гідність. По-друге, я вважаю, що і це є запит суспільства на те, що от зустрічаються з виборцями, ну ви казали, що і Михайлішин, і Папієв погані, чому це не доказано? Впевнений, що треба зараз доводити логічні справи до суду. А наші опоненти, які були тоді при владі, свідомо і всілякими засобами їх затягують. Це і призначення експертиз по дорозі, до речі. Чому справу не можна довести? Тому що там дуже багато по всій Україні зараз справ. І стосовно, скільки було вкрадено на дорозі Каспрука, ми чекаємо лише одну експертизу. Кошторисно, будівельно зробили ще одну. Впевнений, що правоохоронні органи доведуть багато резонансних справ до кінця.
А що так повільно?
Спитайте прокуратуру, правоохоронні органи. Я кажу, дуже багато справ. І по Чернівецькій області, і по об'єкту по незаконному будівництву в Шипинцях, вашого колеги Папієва, і по іншим, по зловживанням в земельній сфері. Дуже багато справ. Впевнений, вони будуть доведені до кінця. І зловживання в бюджетній сфері, і зловживання управління капітального будівництва за часів керування Карвацьким, яке вже в суді свідомо тормозиться. Суди ще треба люструвати.
Так його Пишний кришує ваш. Карвацького. Він же батько у нього на весіллі був. Я маю на увазі старого Пишного.
Пане Забродський, ваші відношення з власниками ТВА ви з'ясовуєте не в мене на прес-конференції.
А при чому тут?
От, будь ласка, наступне питання.
Ми говоримо про Карвацького.
Корвацький суд буде розглядати питання.
Яценюк оголосив велику приватизацію. В той приватизаційний список, який має відбуватись найближчим часом, входить той державний пакет акцій Гравітону, яким ви користуєтесь, ваша банда, ой, перепрошую, компанія, вже давно.
Ну, на питання, які ви повинні ставити принаймні в правовій площині, я буду відповідати.
Добре, я виправлю своє питання.
От, будь ласка, от на це питання я вам відповідати не буду.
Державний пакет акцій ваш Буде приватизовуватись?
Зверніться до фонду держмайна, воно проводить всі приватизації. Дякую.
Максим Юрійович, от для того, щоб адмінреформа запрацювала, треба ще купу законів прийняти. І, зокрема, є така думка, що вони не ухвалюються, бо багато партій бояться йти на місцеві вибори, не мають там низинних, первинних ланок організацій і так далі. Народний фронт Чернівецької області має вже сформовані районні організації в сільських радах, на селах є?
Ми отримали всі свідоцтва про реєстрацію, чекаємо лише на Сокирянський район.
А є і первинні організації в селах?
Все є. Ви ж розумієте, у нас структура політичної партії «Фронт змін», вона була збережена. І тепер просто після об'єднання і створення політичної партії «Народний фронт» більшість наших партійців, вони зараз переходять до лав Народного фронту. Вона є, існує. І якби її не існувало, то не було б першого місця по всіх районах Чернівецької області у політичній партії «Народний фронт» на виборах до парламенту в минулому році.
Скільки членів партії в області у вас є?
Наразі я вам не скажу цієї інформації, тому що йде процедура переоформлення всіх заяв.
А чи не лякає вас от останні соціологічні дослідження, дані говорять про те, що Народного фронту вже менше 5% там рейтинг, то.
Не лякаюсь, але разом скажу, тому що я приєднуюсь до слів лідера політичної партії «Народний фронт» Арсенія Петровича Яценюка, який каже, зараз ми не зважаємо на свої рейтинги і закликає наших колег по коаліції робити все для того, щоб стабілізувати ситуацію в Україні, провести реформи, часто вони не є популярними, ми бачимо, але не зважаючи і не турбуючись про свої рейтинги. Ми турбуємося про державу України, про її існування, і ми розуміємо, що нам треба розбудовувати по-новому єдину, незалежну європейську Україну. І тут питання рейтингів, вони не саме перше і не головніше. І, по-друге, це вже своє особисто. Я пам'ятаю ті рейтинги, які намалювали перед вибором, перед голосуванням на останніх парламентських виборах. Пам'ятаєте, 5, 6, куди ви йдете? Чим ми побачили, що перше місце в Україні. Зрозуміло, що і люди природньо ставляться негативно до того, і я їх розумію, я з ними зустрічаюся, але я впевнений, що те, що ми робимо, робить лише на користь нашої держави.
Ну, кілька разів вже депутат Тіміш від «Удару» робить нападки на Народний фронт, де завуальовано, де вже прямим текстом говорить. Як ви думаєте, він це робить по своїм незнанню чи якихось своїх інтересах особистих, чи може він має якесь завдання від партії, яка боїться, що ви знову можете набрати більшість на місцевих виборах?
Петро Дмитрович, ми члени однієї коаліції. Ми діємо узгоджено.
То чому він це робить?
Ну, у кожного депутата може бути своє бачення на проблеми, які є локального характеру в його окрузі. Певно, він не погоджується з якимись діями на території Чернівецької області. Будемо спілкуватися, всі питання вирішимо. Я ще раз хочу сказати, що ті закиди, які роблять опозиційні сили, так звані, чи сили, які хочуть внести розкол у коаліцію, які є п'ятою колоною Кремля, які закидають, що є непорозуміння у президента і прем'єра, що є хитка ситуація і в фракціях, і між співпраці між фракціями, це все суто брехня. Ми працюємо як єдиний механізм. І ми не дамо розвалити коаліцію в угоду чиїмсь мілким політичним інтересам і п'ятій колоні Кремля. Ми будемо працювати разом і узгоджувати всі позиції.
Ну, ви говорите, що брехня, а ми на прес-конференції чуємо, як Тіміш прямим текстом говорить.
Ну, спитайте його.
Так що брехня? Те, що ми чуємо, чи те, що ви тепер говорите?
Спитайте його, що він мав на увазі.
Ми питали. Він говорить, що ви узурповуєте владу, одна партія
Пане Максиме,
Ну, я ще раз пояснив вам, ну як ви узурпували владу, якщо б...
узурповує владу на... Ну він так говорить, питайте його тепер.
Ну, Петро Дмитрович, коментуйте слова Тиміша, я не буду їх коментувати.
ні, ну,
Ви так інтерпретуєте, може він думав, що нікого не буде.
пане Максиме, дуже багато розмов зараз точиться в політичних колах, зокрема столичних, не знаю, ким вони, ну, вам як депутатам, можливо, видніше, точно видніше, і ви можете зараз сказати, звідки ця інформація виходить, про те, що взагалі під загрозою те, що місцеві вибори можуть не відбутися. І навіть говорять про те, що і більш ймовірні парламентські нові дострокові вибори, чим місцеві. Як вважаєте, звідки ноги ростуть і чому такі, чи це чутки, чи це реально деякі політичні сили піднімають таке питання, щоб всіляко домогтися того, щоб не відбулися ці місцеві вибори?
Ну, складається таке враження, що вибори в Україні – це національний спорт, <laughs> вид національного спорту, проводиться заради виборів. Моя позиція, ну, особиста, що вибори місцеві повинні прийти після затвердження змін до Конституції. Щодо зміни щодо кількісного складу депутатів. Я розумію, що і впевнений, і це можливо.
А це можливо в цьому році? Все-таки процес тривалий.
104 депутати в Чернівецькій обласній раді не потрібні. 60 депутатів в Чернівецькій міській раді не потрібні. До речі, Федорук вказав, що були і засідання скликання Чернівецької міської ради, де працювало 30 депутатів, гірше не було. Тобто для когось вибори – це і можливість заробити, підзаробити, це політтехнологів і інші компанії, піар-компанії. Але впевнений, що вибори треба проводити з новою Конституцією, з новим виборчим законодавством.
З проведенням територіальних об'єднання територіальних громад. Ну як ми можемо зараз обрати всі сільради у Хотинському районі, а потім вони будуть приймати рішення, вони будуть легітимні, мати повноваження на 5 років і приймати рішення про об'єднання. Ну це нонсенс. Перше, треба об'єднатися. Потім по реформі не буде районних рад, буде фінансування з державного бюджету напряму, тоді навіщо обирати районні ради? Тому поки ми не пройдемо цей етап, тоді вже треба проводити вибори на новій платформі, яка буде існувати.
Так цей етап може, правильно, але цей етап може затягнутися, Максим Юрійович.
Це моє особисте. Ну, робимо, ну, всі законопроекти, вони вже допрацьовані і наступний
І вибори можуть... Я говорю за цей рік, за цей рік.
Ну, пане Сергію, маємо зробити дуже багато.
Може бути таке, що...
Встигнемо, так, але зміни до Конституції приймаються двома сесіями. Ця сесія до липня місяця і наступна сесія з вересня місяця.
Ну от.
Встигнемо, будемо приймати. Не встигнемо, будемо приймати рішення.
Зрозуміло.
Але існуючи, коли вони скажуть, а що ж термін депутатських мандатів він збігає в 2015 році, але існує норма про неперервність представництва у радах. Тобто, якщо не буде обрано, ця рада працює і далі. Тобто нічого в цьому не бачу поганого. Нам треба провести такі суто необхідні реформи.
Дякую.